Незважаючи на санкції, російські авіакомпанії за перші півроку 2023-го ввезли до Росії авіазапчастини на іноземні літаки щонайменше на 171 мільйон доларів, пишуть розслідувачі. Чотири найбільші їхні авіаперевізники – Аерофлот, С-7, Перемога, ну точніше Побєда, і Росія. Вони змогли переправити в країну запасні частини і навіть реактивні двигуни в зборі. Практично всі комплектуючі від західних виробників. Для імпорту використовувалися посередники – китайські та еміратські компанії. За даними журналістів, які роздобули митні документи, Аерофлот привіз запчастин від американських компаній Honeywell на 7,5 мільйонів, Woodward на 4,5 мільйони доларів та Boeing на 2,5 мільйони, а також французької Safran Nacelles на 4,5 мільйони доларів. Дочірня компанія S7 Airlines Globus у березні 2023 року ввезла в Росію турбореактивний двигун франко-американської компанії CFM для літаків сімейства Airbus A320 вартістю 7,5 мільйонів доларів та E170 за 4,4 мільйона доларів. Побєда ввезла в цьому році запчастини від американської Honeywell на 3,5 мільйони, Rockwell Collins і Boeing на суму понад 2 мільйонів доларів. Авіакомпанія «Росія» в 2023 році отримала тільки запчастин Honeywell на суму понад 6 мільйонів баксів. Російські авіакомпанії отримували комплектуючі з західних виробників через Китай і Об'єднані Арабські Емірати. Частину санкційних запчастин для іноземних літаків до Росії завезла невелика компанія «Протектор». За даними розслідування, з 2023 року компанія «Протектор» ввезла авіаційні запчастини на суму не менше 61 мільйона доларів. До них увійшли 6 літакових двигунів для американських і європейських літаків Boeing 767, Boeing 737 і Airbus A320. Протектор отримував запчастини за допомогою фірм з Об'єднаних Арабських Еміратів і Таїланду. При цьому російські компанії не змогли наростити обсяги та забезпечити всіма необхідними запчастинами авіапарк, а самі запчастини закуповуються за завищеними цінами через ризик операцій. Прикладом може стати той же Аерофлот, який за підсумками першого півріччя 2023 року отримав 81 з лишнім мільярд рублів збитків проти 80 з лишнім мільярдів чистого прибутку, які були ще роком раніше. Тобто фактично, ото роком раніше вони за цей час заробляли стільки, а зараз отримали такий же збиток. Ну, доволі хріновенький результат, але хотілося би, аби їм було ще гірше, звичайно. Загалом, нашим західним партнерам є над чим працювати, щоби задушити авіагалузь РФ. Відстежувати запчастини і постачальників не складе труднощів, і це потрібно зробити. І щось підказує, що так воно і буде.